Можливий президент Сполучених Штатів, вже який був і, можливо, стане ним від республіканської партії, не є опонентом Сі Цзіньпіна, не є опонентом ка ен ер. На жаль.
Не є.
Якби він був опонентом, це була б зовсім інша історія, і була б краще не тільки для Сполучених Штатів, не тільки для України, а для всього, всього світу, для всієї землі. Тому що цих диктаторів, вони працюють як гопники, вони розуміють тільки мову сили, і їх можна тільки зупинити. Відповідно, все, що вони собі зараз дозволяють робити, вони дозволяють, тому що вони знають, що вони не отримують відповіді. Якби вони знали, і Путін, і Сі Цзіньпін, що в випадку будь-якої атаки, агресії вони отримують принаймні симетричну відповідь, а для цього Сполученим Штатам не потрібно залучати свої сухопутні війська, вводити їх як там в Ірак, чи в Афганістан, в Україну, так, чи як це було в В'єтнамі. Для цього достатньо певної кількості ракет томагавки, які знаходяться в декількох американських флотах, які можуть спокійно долетіти і знищити у той весь мотлох, що стоїть в Мурманську, в Оленії і так далі. Дуже-дуже швидко. Про окуповану українську територію взагалі не говорю, тому що це питання могло бути вирішено навіть без залучення Сполучених Штатів, а, наприклад, така держава НАТО де юре, як Туреччина, якби вона була справді членом НАТО зараз, так, і займала позицію як член НАТО, а не член іншого альянсу, або принаймні прихильник іншого альянсу, ситуація була б кардинально інакша. Тому, на мою думку, Трамп в даному випадку не є загрозою Третьої світової через ескалацію з Китаєм, а навпаки, він може призвести до Третьої світової через віру в цю теорію деескалації, що можна умиротворити тиранів. Відповідно, цей ризик є, але якраз навпаки, тому що Сполучені Штати самоусунуться, і Китай і Російська Федерація тоді зможуть театри бойових дій, які зараз є тільки в Україні, розширити на Балкани, розширити на Латвію, Литву, розширити на Тайвань і так далі. Але, знов-таки, в Сполучених Штатах, на щастя, навіть якщо очолить цю країну, скажімо так, специфічна людина, не хочеться зараз давати оцінки, тому що ця людина може бути президентом Сполучених Штатів, нам потрібно все рівно буде з нею працювати, я спробую бути дипломатичним, скажімо так, специфічна людина, але в Сполучених Штатах все рівно інституційно є певні системи противаг, є системи балансу. Президент Трамп під час першого свого терміну намагався це знищити, так, тому мали, наприклад, мав конфлікт з головою еф бе ер, так, там він мав багато претензій до судової системи, яка в Сполучених Штатах має в багатьох аспектах вирішальну роль. Гадаю, що навіть якщо цього разу він спробує це зробити, в нього це не вийде, тому що в республіканській партії є так само адекватні люди, є люди, які зараз підтримують Трампа, наприклад, колишній держсекретар, голова Це Ер У, це Майк Помпео, але він є адекватною людиною, він свідомо сприймає ризики, це також людина, котра допомагає інтересу Сполучених Штатів українців, які збігаються, лобіювати, зокрема, на рівні е, республіканської партії. Тому гадаю, що Навіть якщо президентом стане Дональд Трамп, гадаю, цього це не відбудеться, але навіть якщо він стане президентом, це не буде катастрофа. Але це створює певну можливість, тому що треба, потрібно мати декілька сценаріїв. І об'єднана Європа, навіть без участі Сполучених Штатів, може перемогти не просто Росію, а може перемогти разом Альянс Росії і Китайського, Китайської Народної Республіки. Євро, Європа і Японія, скажімо так. Ось, відповідно, можливо, якщо так станеться, що в овальному кабінеті Білого дому з'явиться людина, котра ворожо налаштована до НАТО і до позиції Сполучених Штатів як провідної геополітичної сили в світі, це консолідує, пришвидшить єдність європейську не тільки в напрямку економічної, але й в напрямку безпекової і військової. В Європі є, я не про ЄС, так, я загалом про Європу, є дві ядерних держави, це Британія і Франція. В Європі е, населення переважає, якщо ми візьмемо так звану Російську Федерацію, е, Європа переважає, ну, залежно, що включати в Європу, але в будь-якому випадку ми побачимо принаймні в чотири рази вищу кількість населення. Економічний потенціал Європи значно вищий є, тому Російська Федерація не буде готова воювати проти об'єднаної Європи, навіть якщо частина країн, у яких російська інфільтрація мережі агентури дуже потужна, як ми знаємо, Угорщина, так, як ми знаємо, Болгарія, як ми знаємо, Словаччина. На щастя, в деяких країнах, коли відбулись вибори, ті потужні російські агенти їх програли, наприклад, Чехія, так, тому що попередній чеський уряд і, можливо, майбутній, Бібіш, там є така персона, вони значно більш промосковські, ну, прокремлівські, ніж, на щастя, той уряд чеський, який є зараз, і Чехія була багато в чому одним з найбільших і найшвидших партнерів, тих, хто допомагав Україні. Ось, можливо, в якихось країнах прийдуть до управління партії профінансовані або підтримання, або змотивовані Кремлем, але в інших країнах може відбутися протилежний аспект. Наприклад, в Німеччині, скоріше за все, наступний німецький уряд, хоча там потужні позиції мають створені і підтримувані Кремлем ультраправа альтернатива для Німеччини і ультраліва. Знов-таки, ультраправі, ультраліві, популісти, максимальні божевільні, але набирають свої відсотки. Альтернатива для Німеччини, ну, скоріше за все, уряд – це буде уряд ха де ес, який буде займати позицію не таку, як займала Меркель, так, а таку, скоріш за все, як займав Аденауер, в правильному розумінні цього слова. Можливо, туди долучаться і вільні демократи або зелені, тобто це буде значно потужніша Німеччина, котра може відповідати на безпекові ризики Європи набагато краще, ніж е, поточний уряд Німеччини, який блокує, зокрема, ми знаємо, дальнобійні певні, е, певну номенклатуру постачання України. В деяких країнах може бути перегляд своєї позиції. На сьогоднішній день в Європі є, я б назвав, крім наших найближчих балтійських союзників і Польщі, які розуміють цю загрозу буквально на своїй шкурі, Є Данія і Нідерланди, які очолюють коаліції авіаційні, які передали нам Данія всі свої САУ, так, ну буквально. Данія фінансує вже виробництво озброєння в Україні в самій, тобто вона фінансує наш військово-промисловий комплекс. Якщо таким чином почне діяти Швеція, котра також цілком ймовірно може ще поглибити свою допомогу Україні, яка так дуже значна, можливо, Франція згадає про роль свою в Європі значно більшу, ніж вона займає зараз. Відповідно, Європа об'єднана разом з партнерстві з азійськими країнами, тому дуже важливий місток є Брюссель-Токіо, Брюссель-Сеул, можуть не просто перемогти Росію, а перемогти навіть альянс з ка ен ер. Ну, на мою думку, але сподіваюся, ми все-таки зможемо їх зупинити до того, як вони розпочнуть Третю світову. І ремарка про ядерні ці погрози. Знов-таки, це один з інструментів російської пропаганди. Вони дуже багато брешуть, вони настільки щільно випускають ці інформаційні приводи, і вони настільки безглузді, коли е, колишній президент Російської Федерації, да, Медведєв, це ж не просто, ну, якийсь придворний блазень, да, там, який завжди був е, Жириновський, чи це людина буквально, яка відповідала за ядерний арсенал Росії з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік. Нехай це було де юре лише, так, він займав місце для Путіна, але по суті він був, він зустрічався з президентами Сполучених Штатів, з президентами там Франції, з канцлером Німеччини. І коли ця людина розказує, що вони будуть знищувати ЯДЕРНИМИ ударами Лондон, Варшаву, е, там, дійдуть до Ла-Манша війська російські. Нормальна людина як реагує? Ну, думаю, ну, ну алкоголік, ну спився, ну це ж не можна сприймати серйозно. І коли так роблять вони постійно, цих заяв від депутатів так званих Госдуми, їх десятки, ну всі сприймають, що це просто шоу, що це для внутрішньої аудиторії. А це не так. Тому що наші партнери досі не розуміють, що таке Росія. Вони не розуміють, що це абсолютно психопатичний режим, котрим керують неадекватні люди. І, відповідно, на мою думку, на жаль, загроза і ядерних ударів, е, вона присутня. Гадаю, що вони не будуть бити ЯДЕРНИМИ ударами по країнам НАТО спочатку. Вони спробують це, можливо, зробити з Україною тактичними ударами, але якщо вони побачать, що і це е, викличе максимально обурення, так, або глибоке обурення, вони подумають, а чому б не вдарити по умовній Клайпеді, так, або по, е, наприклад, е, Лієпаї, або Таліну. Тому так, ядерна загроза, на жаль, від Російської Федерації є ключовою. І питання денуклеаризації цього постросійського простору – це одна з ключових цілей нашої взаємодії з партнерами.